Що робити, якщо вас знецінюють? Як реагувати? Сьогодні я розкажу в цьому відео про два типи реакції на знецінення. І я сподіваюся, що це допоможе вам усвідомити, яким чином ви спричиняєте самі собі біль своєю реакцією, тому що наше почуття – це наша відповідальність. Ми ж дорослі з вами, з вами люди. Тому все залежить від того, як ви це сприймаєте. Отже, почнемо з першого типу, але перш ніж я почну, я закликаю вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео авансом, коментувати активно, це дуже допомагає просуванню мого YouTube каналу в просторі, в інформаційному просторі в українському полі і допомагає іншим людям побачити якісний контент з психології нашою рідною українською мовою. Мене звати Юлія Латуненко, і от уже вісімнадцять років я працюю психологом, сімейним, індивідуальним, а також допомагаю людям, в кого є психосоматичні захворювання. Отже, почнемо з першого типу реакції. Це реакція, коли в людини дуже низька самооцінка. Коли людина не впевнена в собі, їй, звісно, буде дуже боляче чути знецінення. Тому що це знецінення, воно як зернятко падає в землю, де вже є така середовище таке, в якому це зернятко проростає і росте, і квітне. Тому, якщо у вас в базі немає стійкої, адекватної самооцінки і навпаки ваша самооцінка ще не сформувалася, або вона постраждала в процесі розвитку в дитинстві від того, що ваші батьки знецінювали вас, і ви про себе не дуже такої, ви до себе не дуже критично відноситесь, не дуже, ну, адекватно, скажімо, помірно, да? Це не зверху там, яка я зірка, да? Всі жінки – це баби, а я богиня, як це кажуть такі нарцистичні жінки. Да? А це я конкретно бачу, в чому моя сила, і я це визнаю, і я бачу, в чому е, моя слабкість, або в чому в мене є там якісь недоліки, і я це теж можу спокійно визнати. Це називається така адекватна, помірна самооцінка.
Це критичний погляд на себе. Тому, якщо у вас цього немає, і ви ще хитаєтеся, і вам ще треба докази того, що ви хороша або хороша, якщо ви чоловік, то вам буде дуже боляче. І перша реакція, яку ви будете видавати людині, яка вас знецінила, це захист. А ви будете, наприклад, ставати дуже агресивною і, або агресивний, якщо ви чоловік. Не образа-, не ображайтесь на мене, чоловіки, цей канал не має такого гендерного напрямку, але просто для зручності я кажу, звертаюся до жінок, але це не суть важливо. Тому ви будете ставати агресивною, захищатись і будете навіть намагатись у відповідь знецінити людину. Тобто така е, зворотня буде реакція мстива, да? Ах, я, ну так ти подивися, ти теж такий. І це дуже неконструктивна така розмова, в якій немає правди. Тут нема переможців, нема програвших, переможених. Тому це, ну, взагалі неконструктивно робити. Е, тому що ви так будете робити, тому що ваша самооцінка буде намагатися скомпенсуватися. Да? Боляче, тобто я повинна якось підняти свою самооцінку, як я можу це зробити? Найшвидше це знецінити е, ту людину, яка знецінила мене. От. Е, друга реакція – це ви будете доводити тій людині, яка вас знецінила, що це неправда, навпаки, ви хороша, ви цінна, ви будете намагатися довести, виправдати себе, казати, ну дивись, от ти кажеш, що я така погана, дивись, але я отут, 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 скільки я зробила гарного для тебе, скільки цінного я привнесла в твоє життя. А людина буде казати, та ні, для мене це нічого не значить. І це також неконструктивна розмова, тому що вона не має свого кінця, тому що тут сперечаються дві самооцінки. Одна, яка знецінює, да, і таким чином підвищується, а друга, яка виправдовується, захищається, намагається показати свої реальні досягнення. І це ні, ні до чого не призводить. Бувають такі дуже драматичні випадки, коли діти, яких батьки знецінювали, все своє життя намагаються довести своїм батькам, що ні, вони цінні, вони розумні, вони щось знають. І я бачила таких людей, для яких, в принципі, ніщо так класно не мотивує, як те, що хтось поруч їх починає знецінювати. Їм треба довести, ні, це не так. І тоді вони починають діяти. Але це також не конструктивно. Це життя побудоване на ем, доказі іншим людям, що е, ти класний, ти розумний, ти хороша, хороша людина, там, прекрасна особистість. Але це намагання відобразитися від погляду іншої людини, а скільки людей, стільки й поглядів на вас. Тобто це все одно не конструктивно. Третій спосіб, в який ви можете реагувати, якщо у вас є невпевненість в собі, якщо ви себе не приймаєте таким, який ви є насправді, і ваша самооцінка страждає, все, що вона хитається, це конкуренція. Конкуренція як співпраця, вона, ну, от є, як і заздрість, да, два типи, є біла, або, а є чорна заздрість. Да. Чорна – це токсично, коли я хочу, щоб те, що в тебе є, в тебе не було. А біла – це коли я хочу, щоб те, що в тебе, в тебе є, і в мене також було. Так само і конкуренція. Це, е, її можна перетворити на співпрацю, коли я бачу, що в тебе щось є, і ти класно це робиш, давай разом це робити, в нас ще краще це вийде. Да? А є конкуренція, це м, таке, я зроблю краще, ніж ти, знеціню тебе, да? І докажу всьому світу, що краще за мене нікого немає. В основі конкуренції полягає порівняння себе з іншими людьми, таке воно офарбоване в заздрість також. І конкуренція сама по собі має таку вбивчу силу, коли вона побудована на тому, що я хочу доказати, що ти лайно, а я класний, да, це дуже деструктивно, це негативно. Багато є типів конкуренції, на які, на яких побудовані спортивні змагання. Да? Це ж також конкуренція. Але це гра, в якій ми намагаємося перемогти і доказати, доказати, що ми є професіоналами в цій сфері. Але що роблять спортсмени після того, як змагання закінчуються? Вони тиснуть одне одному руку, вони обіймають одне одного. Да? Тому в цьому це як гра на, побудована на конкуренції. А якщо ми, наприклад, конкуруємо в особистих стосунках, да? Що ми робимо? Ми доводимо одне одному, що я кращий, ти поганий. Моє, моя думка вірна, твоя невірна. Я розумний, ти тупий. Да? І це дуже е, негативно впливає взагалі на життя людини. І це дуже боляче. Це виснажує, це робить життя людини е, хворим, я би так сказала, і е, забирає сили, які людина може е, спрямувати на те, щоб, наприклад, заробляти ще більше грошей, будувати щось корисне для суспільства, робити якусь творчу діяльність, насолоджуватись життям. Да? Ми відтягуємо від цього свої сили, свою енергію, свій час і присвячуємо тільки для е, своє життя для того, щоб доказати, що я кращий, ніж ти, і ти е, на моєму фоні ніхто. Така негативна конкуренція є е, також компенсаторним е, механізмом захисту від низької самооцінки. Ну і четвертий тип реакції на знецінення – це впадання в позицію жертви. Ви погоджуєтесь, в принципі, із всім, що люди кажуть про вас, і кажете: так, я поганий, я взагалі не заслуговую на повагу, я соромлюсь взагалі того, що я такий, який я є, взагалі я не заслуговую ні на що, ем, ні, ні, ні на що хороше в цьому житті, я не заслуговую бути щасливим. Тобто ви себе ще більше принижуєте, ще більше добиваєте в цьому стані, і, в принципі, така людина дуже часто захворює на якусь серйозну хворобу, тому що ця хвороба буде обслуговувати такий дитячий інфантильний стан людини, тобто це впадання в інфантильність. І якщо конкуренція, наприклад, і реакція там, знецінення, реакція захисту – це більше підліткова така реакція, то оця остання реакція – це взагалі дуже слабка позиція, в якій людина, в принципі, провалюється, регресує в стан десь віку, в принципі, до підліткового навіть. Да? Там немає агресії ніякої, вся агресія спрямована на себе. Людина стає аутоагресивною. Тобто вона погоджується, я ніхто, я ніщо, і, в принципі, немає мені місця на цій землі, я не заслуговую на повагу. Дуже часто такі люди йдуть з життя молодими. І причина цього процесу – це травми дитинства, пов'язані з тим, що батьки не приймали свою дитину, не захоплювались, не надихалися своєю дитиною, не казали їй, яка вона гарна, а більше часу приділяли тому, що в дитини не так, недолікам, весь час коригували, знецінювали, насміхалися над дитиною. Тому дитина має досвід. Я погана, я не заслуговую на любов. І доросла людина користується своїм дитячим досвідом і таким чином просто зливає своє життя в прірву своєї дитячої травми. На жаль, і ну, я в таких випадках рекомендую проходження психотерапії. Я в процесі психотерапії психолог відбудовує все те, що недобудовано або зруйновано батьками. Психолог, який знається на роботі з дитячими травмами, він це все докладає пазли і заліплює, доробляє ту роботу, яку ваші батьки зробили неякісно або взагалі не зробили. Другий тип реакції – це дорослий тип реакції. Якщо ми в перших оцих чотирьох типах бачили підлітковий тип реакції, да, дитячий тип реакції, то другий спосіб, в який ви можете реагувати на знецінення, це дорослий спосіб. І зараз я розкажу вам про нього, але перш ніж продовжу, нагадую вам про ваші підписки. Якщо ви ще не підписалися, вперше завітали на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, це дуже допомагає нам разом відтворювати на YouTube-просторі наш україномовний такий контент, да, який дуже корисний іншим нашим співвітчизникам, бо багато людей шукають саме україномовний контент з психології. Тому ваші підписки, лайки, ваші коментарі, це дуже сильно допомагає, допоможуть людям знайти цей канал якомога швидше. Тому будьте активними, дуже вас прошу. Отже, дорослий тип реакції на знецінення – це критичне ставлення до себе, це адекватна самооцінка. Це не та самооцінка, яка ідеалізує вас самого в своїх очах, і не та самооцінка, яка принижує вас, а та золота серединка, про яку ми всі знаємо, да, але як її досягти, ми не знаємо. Це кропітка робота над своєю травмою. Отже, критичне мислення, яке ви вмикаєте після того, як, або в той момент, як, як ви чуєте, коли ви чуєте знецінення. Ви задаєте собі питання, дуже критичне питання. Це все, що зараз я чую про себе. Це правда? Ця правда підкріплюється якимись фактами з мого життя. Ця правда тотальна, чи іноді я буваю таким, а іноді ні? Тобто ви аналізуєте те, що ви чуєте від людини. Я приведу приклад із свого, наприклад, життя. Ну, я знаю, що я дуже погано ем, орієнтуюсь на місцевості. Да? В мене Google Map мій кращий друг. Да? Це люди кажуть так, топографічний кретинізм <laughs> називається це. Ну, от я можу там в трьох соснах заблукати, ну, ну творча людина, ну що я можу зробити? Ну, така я є. Тому, знаючи це, я е, вирішила не сідати за кермо, не купувати собі автомобіль, а користуватися послугами таксі.
Е, ну, щоб не створювати, наприклад, собі проблем та іншим людям на дорозі не заважати. І якщо мені, наприклад, кажуть, я там заблукала, і хтось, наприклад, посміхнеться і скаже: та Юля, ну що ти така там, ну тупа, да, що у тебе, що ти не, не запам'ятала, як ти йшла туди? Да? Ну, ну, часто люди сміються, я там виходжу з, з ліфта, і замість того, щоб направо піти, йду наліво. Да? Потім, ой, мамочки, я ж не звідси прийшла. Ну, це смішно буває. І коли мені люди е, кажуть це, да, що, що топографічний кретинізм, я кажу, ну так, да, це правда, мені це не боляче, тому що я знаю про себе е, цю правду. Вона мені не страшна, я прийняла себе такою. Або, наприклад, е, людям дуже, дуже страшно визнавати свою якусь некомпетентність, да, в якихось справах. Ем, ну, наприклад, я в школі дуже погано вчила географію. Ну, це <laughs> пов'язано, мабуть, з топографічним кретинізмом. А, от, і, ну, якщо ви мене там запитаєте там, столицю Зімбабве, ну, я вам точно не скажу. Да? Є люди, які знають от досконало столиці кожної там країни, держави. А, а я от не знаю. Да? Ну, зона моїх інтересів, вона полягала, ну, трошки в іншому. Да? Не знаю, і я не знаю, для чого мені це треба. І коли, наприклад, я помиляюся і, або щось таке кажу тупе в цій сфері, а, і мені кажуть, ти не знаєш, столиця Зімбабве. Я кажу, ну так, не знаю, погано вчила географію, зато фізику знала, знаю класно, вчилася, більше в мене такий е, негуманітарний склад е, розуму. От, то я просто визнаю це і скажу, так, я в географії тупа, так, я в комп'ютерах тупа, так, я там ще, але я знаю, в чому я не тупа, і це компенсує моє знання про себе як не тупу, в принципі, в цілому людину. Да? От ми бачимо окремі частини своїх слабкостей або своєї сили, да? І ми бачимо себе в цілому, да, як людину. Да? В цілому я тупа чи не тупа? Та ні, я не тупа, я знаю це точно. <laughs> От. І якщо я знаю, в мене є знання про себе, мені не буде боляче, якщо людина мене знецінить, а я знаю, ну, що це правда, я критично на себе дивлюся. Я скажу, ну так, слухай, тут згодна з тобою. Да? Але якщо людина, наприклад, мені скаже щось таке, ой, Юля, ви такий поганий там психолог, взагалі нічого не знаєте. Я знаю, який я психолог, я не погоджуся тут, і я скажу собі, м-м, людина так бачить, для чогось їй так потрібно бачити мене, ну, нехай вона так бачить. І тоді моя реакція, виходячи із цього, вона буде більш конструктивною, більш здоровою. Я не буду захищатися.
Я не буду у відповідь е, знецінювати людину. Я не буду взагалі витрачати на це свій час. Мені він потрібен для інших цікавих справ. І тут я пропоную декілька відповідей е, на знецінення, які ви можете також використовувати. Ну, наприклад, ви можете відповісти людині, яка вас знецінила, е, якщо ви не згодні і якщо ви думаєте про себе зовсім інше, ви скажете просто: слухай, я в тому, як ти е, описуєш мене зараз, я себе не впізнаю. Да? Або інше ви можете сказати, ти маєш право думати про мене все, що завгодно. От все, що ти хочеш, ти можеш думати про мене. А я маю право думати про себе інше. І я думаю про себе інше. Тобто я не погоджуюсь з тобою в тому, як ти бачиш мене, але ти маєш право так бачити мене. Тобто навіть ви можете сказати більш загальну фразу. Ти е, маєш право казати і думати все, що завгодно, а я маю право погоджуватись з тобою або не погоджуватись з тобою. І все. Все, ідете, живете своє життя далі. Тобто, якщо ви маєте про себе адекватне знання про те, що ви класно вмієте, де ви класна, де, де, де ні, де, може, розумна, може, трошки нерозумна, де, може, буваєте злою, а може, буваєте доброю. Да? Ми не ідеальні люди, в нас є все, да? В нас є темні і світлі сторони. Треба просто про себе якомога більше знати і усвідомлювати себе. Тоді зовнішні стимули, наприклад, такі як знецінення або докори, вони не будуть так сильно емоційно вам шкодити, да? Ви не будете реактивний, реактивною людиною, да? Ви не будете одразу намагатися в бій захищати себе. Від чого? Да? Тут е, хочеться е, привести мені м, таку, ну, притчу, або мені здається, що це з Корану сура така є, коли е, пророк Мухаммед, по-моєму, я можу, можу помилятися, але мені здається, що це з Корану. Е, він ішов у найближче село, щоб там проповідувати свої лекції, і його зустріли декілька людей, невіруючих, які... А, ні, все, згадала, це про Будду, це про Будду все-таки, не про, не з Корану, це з дзен-буддізму.
Що Будда йшов, і декілька людей зустріли його і сказали йому, ну, почали знецінювати його, щось, образи якісь кидати йому в обличчя. Він постояв, послухав, каже їм: я зараз дуже поспішаю до найближчого села, у мене там чекають мої учні. Якщо ви не все ще досказали про мене, то я через дві години буду повертатися, у вас буде можливість дорозказати мені. Тобто це приклад того, як людина в принципі не брала, а просто вислуховувала, ну, там, відносилася до людей як до тих, хто бачить суб'єктивно дуже. Люди дуже часто бачать в вас те, що вони не визнають в собі. Тобто, коли людина щось погане, дуже погане розказує вам про вас, в дев'яносто дев'яти відсотках вона розказує вам про себе. Тому це треба пам'ятати, і пам'ятати, що світ проекцій, він дуже різноманітний, і скільки людей, стільки вони у вас будуть бачити своїх проекцій, своїх рис. Головне те, що ви думаєте про себе, а не те, що люди думають про вас. Ну, це не моя думка, це звідкись взято. Але така мудрість, мені здається, дуже, дуже корисною для, як, для взяття її за правило свого життя. Якщо ви ще не підписалися на мій канал і вперше завітали на нього, підпишіться, я дуже вітаю всі ваші підписки, всі ваші активності під цим відео, коментарі всі читаю, нема вже часу відповідати на всі, але читаю всі, мені це дуже цінно. Ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося, і якщо ви хочете віддячити мені за мою роботу, ви можете задонатити, під цим відео є реквізити Монобанка, Приватбанка, Пейпала, а також пригостити мене чашечкою кави. На банері під цим відео ви бачите ку ар-код, якщо ви відскануєте його, у вас буде можливість ем, подарувати мені чашку кави. Ну, а я пропоную вам переглянути в моєму плейлісті психопати, нарциси, ем, токсичні люди, маніпулятори, е, відео ем, про токсичність. Це робить людину токсичною. Вся правда про токсичність.